Друзі, презентую вам наш новий преміальний профіль SK 2XL. SK 2XL створює П-подібну нішу для штор та закриває всі питання текстильних декораторів та використання будь-якого виду тканин. Висота опуску стелі становить 75 мм, що дозволяє сховати абсолютно всі бігунки та гачки. Ширина профілю становить 192 мм. Відстань від першого пазу до стінки ніші становить 60 мм. Відстань між першим та другим пазами 70 мм, а відстань між другим пазом і стінкою ніші становить 35 мм. Профіль має два пази для швидкісних бігунків Run Big, завдяки яким створюється легкий рух штор. SK 2XL має боковий паз для LED-стрічки. Він закривається полікарбонатним розсіювачем LED 12. Пази для гарпуна закриваються вставкою G7. В SK 2XL можна встановити будь-які штори незалежно від щільності. Вони будуть легко пересуватися і створювати комфортне використання. Обирай краще та змінюй стандарти разом з ALUTAT.